Вони просили урятувати маму і їх почули. Мова йде про родину Кириченків із Черкас. Їхню історію глядачі ВІККА Новин дізналися минулої осені. Тоді у черкащанки Світлани Кириченко виявили хронічну хворобу нирок. Грошей на коштовну трансплантацію жінка не мала. Зі збором матері-одиначці допомагали небайдужі. Про вартісний шанс, подарований глядачами телеканалу, розповість Вікторія Хамаза у межах циклу «Роби добро з ВІККА».
Попросив, щоб вони допомогли їй назбирати кошти на донора. Настрой на тому, щоб вона жила довго. Я хочу, щоб вона побачила мою сім'ю.
Листопад 2015-го. Так гірко та від усього серця Ігор разом із молодшим братом та сестрою просить урятувати свою маму. У неї відмовили обидві нирки. Від того почала набиратися вода в легенях та серці. Жінка згасала практично на очах.
Вони все це бачать. Вони біля мене, вони мені допомагають, там принесуть водички, таблетки. Ну, хто не байдужий, у кого є дітки, то допоможіть, будь ласка. Я завчасно благодарна вам. Дякую за допомогу.
Завдяки телеканалу «ВІККА» крик про допомогу родини Кириченків почуло чимало небайдужих. Рятівні 200 тисяч гривень сімейство зібрало у рекордно стислі терміни.
Це обрізаємо, а оце вже сюди слажу.
Сьогодні Світлана та трійко її дітей радіють кожній проведеній разом хвилині. Позаду майже півроку боротьби за життя. Важка трансплантація, тривала реабілітація та довгоочікуване одужання. Усім цим Світлана завдячує небайдужим.
Кошти завдяки телеканалу «ВІККА» зібралися дуже-дуже швидко. Я навіть не очікувала. Поначалу я навіть питалася записати в блокнот, щоб цим людям зателефонувати і подякувати, але я просто не встигала записувати.
Не натішаться поверненню мами й дітлахи. Поки старший на заняттях, молодші допомагають їй по дому. Разом роблять практично усе – від вечері до уроків. Найбільше радіє наймолодший Ростислав.
Мама стала веселішою, більше з нами гуляє. Я дуже щаслива, що мама одужала.
Нині Світлана на пожиттєвій домашній терапії. Її самопочуття залежить від низки препаратів. За їх прийомом пильно стежить донька Каріна. Поки мама була у лікарні, вона вдома за старшу. Нині знову звикає бути дитиною та дякує за мамине одужання усім небайдужим.
Для мене це було важливо, щоб моя мама одужала, щоб я була з нею. Справді приємно, що я приходжу додому і мама мене жде, там готова нам кушати і допомагає зразу з уроками.
У нас уже в домі, в нас, можна сказати, радість. Спільна мета є на слідуюче літо зібратися і поїхати разом на море з ними.
Нині сімейство Кириченків без остраху будує плани на майбутнє і радить усім, хто потребує допомоги, не здаватися. Рука помочі поряд і протягнути її може кожен. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.